Четверту сесію обласної ради продовжать у п'ятницю двадцять третього квітня. Перерву у роботі оголосили, бо у частини депутатів перестали працювати планшети, і вони не могли голосувати. Зі ста п'яти питань, які сьогодні внесли на розгляд, встигли розглянути вісімнадцять. Крайнім було питання про закриття дитячого санаторію «Пролісок», що у Ніжинському районі. З першого квітня минулого року санаторій залишився без фінансування. Національна служба здоров'я України не передбачила пакетів із санаторного оздоровлення.
Рік санаторій перебуває в режимі простою. Рік сто двадцять осіб отримають заробітну плату, тут, не виходячи навіть на роботу. Обласному бюджету в рік це коштує сім мільйонів гривень.
сто дев'ять працівників отримують дві третіх заробітної плати. За рік дві тисячі двадцятий змінилося три керівника. Стан будівель, стан, стан протипожежної безпеки не виконується отой первинний рівень взагалі. Чи спроможний цей заклад надавати якісні послуги дітям, нашим дітям? Чи буде бажання будь-яких родин відправляти туди дитину? Я думаю, що ні.
Єдиний останній санаторій дитячий в нашій області. Депутати, що ви робите? Давайте ми зберемося і вирішимо питання. Якщо там сто двадцять людей отримує заробітну плату і вони не повинні отримувати, давайте про це говорити, як це, як це питання вирішити. Можливо, когось відправити за свій рахунок, можливо, ще щось. Ми не говоримо, щоб завтра туди завести діток на оздоровлення. Ми говоримо зберегти заклад, відремонтувати. Давайте про це говорити.
Створити треба юридичну особу нову, залучити приватного інвестора, щоб зберегти це місто без залучення приватного капітала нам не обійтись. І ми маємо це, піти на цей крок і зробити, створити умови для відпочинку дітей такі, щоб діти хотіли їхати.
Після більше ніж півгодинного обговорення питання поставили на голосування, але у частини депутатів перестали працювати планшети. У роботі сесії оголосили перерву, щоб усунути несправності. За сорок хвилин Олена Дмитренко сказала, що планшети так і не запрацювали, тому сесію продовжать у п'ятницю.